Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A, і у мене на балансі є трошечки більше грошей, чим зазвичай. В общем-то, бізнес починає приносити свої плоди, і лавешечка капає. В принципі, це дуже і дуже добре. Це говорить про те, що саме сьогодні ми зможемо роздавати величезну котлету грошей, і люди будуть довольні. А це саме головне. В общем-то, що б ми не почали, але завершимо ми завжди одним і тим же самим. Але поки що хочеться вам розказати, що зайти і також зі мною пограти в Ukraine Mobile G T A ви зможете по посиланні в описі. Саме там ви знайдете посиланнячко, яке приведе вас на сайт гри, яку ви можете завантажити як на телефон, так і на компік, і валити що звідти, що звідти, і конкретно жорстко зможете грати і прокачуватись саме тут. В общем-то, ну як тільки ви зайдете, ви з'явитесь на якомусь там вокзалі, або просто, просто в полі, або в якомусь іншому місті. В общем, будете появлятись ви чор зна де, наприклад, тут в Житомирі, або тут в Харкові є автовокзал, десь ось до він вроді би як. От. І ти знаєш, щоб появлятись постійно в себе вдома, треба купити квартос. Але ж де ти візьмеш квартос, якщо ти тільки зайшов на сервер? Все дуже просто. Все, що тобі потрібно, це тупо просто-напросто відкрити менюшечку, нажати восьмий пункт "використати промокод", потім ввести промокод і написати сюди Саня Коу. Ось так от. І все, потім жмакаєш далі, тобі пише, що ти успішно використав промокод і ти красава, а потім жмеш сюди на забрати бонус за промокод. І тут уже починається magic, магія. Тобі на баланс капає двісті тисяч, і ти конкретно жорсткий пацан біжиш на всіх парах купувати собі квартос десь <laughs> або в Києві, або в іншому місті. Взагалом немає різниці, де ти його купиш. Просто в Києві набагато більше скупчення людей. Та й в принципі на цьому все. А так, прикинь, потім ти з цими грошима, опять-таки, шуруєш в якийсь в автосалон, купляєш собі лайбадрона, і у тебе під доміком стоїть твоя тачила, яку ти можеш поїхати затюнити, або як мінімум хоча б спробувати її відчинити. <laughs> Добре, що хоч ключі в мене від неї є. І на заряжені тачки ти просто шуруєш всім її показувати і конкретно жорстко блатувати в центрі Києва. От в когось тут взагалі багажник відкритий. Перший раз це бачу, кстати, що багажник тупо відкривається. З ума зійти. Но нам потрібно знайти якогось пацика, такого, знаєш, максимально непримітного, просто звичайного пацанчика, який ось, наприклад, шурує на скутері. Ну, а він не зупинився, не звернув він увагу на мою машинку, то й, в принципі, значить добре, значить, не треба йому лавешечку давати. А так як у мене весь баланс, ну, сразу в кишенях, то можна ним блатувати також дуже сильно. Но у мене ще є трошечки бюджета в банку, да, у мене ще мільйон грошей в банку лежить, і, в принципі, це дуже-дуже хорошо. Значить що, само собою мені потрібно знайти щас якогось перця і, в принципі, спробувати йому щось подарувати або дати, щоб він, в принципі, був дуже даже довольний. Але ще, само собою, тут десь є заправочка, да?
О, на ню я би, звісно, би залетів. Ось, кстати, і вокзал, диви. От плюс-мінус десь тут ти, <laughs> скоріш за все, і з'явишся і будеш стояти і думати, а що мені робити? Кстати, саме тут можна пробувати якихось челіків знаходити, тому що в основному тут стоять, чисто, знаєш, такі ось бомжарики, як Андрій цей Йосипович. Андрюха, дарова, як же туха в тебе? От, і Андрюха.
Алло, привіт. Ми знайомі?
Ні, Андрюха, ми, скоріш за все, не знайомі, але в мене є для тебе трішечки невеличкий подарок. Сідай, Андрюха, в тачку. О, Андрюха сів. Коротше, Андрюх, що ти, тільки зайшов, да, в гру?
Так, я вчора скачав. Друг порадив, коротше.
Каже, друг порадив, він тільки скачав. Значить, що ми? Андрюхі накинемо на чай трошечки, щоб він сидів, кайфував. Я думаю, що друг його здивується цьому подарку. Коротше, Андрюх, дав я тобі трохи бабла. Я думаю, що, в принципі, для початку це буде кайф.
Єма.
І от, друзі, ви бачили наглядний приклад, де ви будете спавнитись, і в кишені у вас не буде абсолютно нічого. Ще я Андрюхі розказав про промокод, і він обов'язково його також напише, для того, щоб бути максимально при бабках. Так от, це в принципі не саме головне, а саме головне ще знайти якихось пациків, які також дуже сильно потребують грошей і які потребують підтримки нашої. Тому що, в принципі, знаєш, коли в тебе на балансі аж такі величезні цифри, то я думаю, можна з кимось і поділитись. Ну і також на цьому місці можете бути ви, тому обов'язково заходьте в Ukraine Mobile G T A і шукайте мене на просторах Києва. В принципі, далі я нікуди не їздив, бо там уже є людей не так багато, та й в основному вже всі прокачані на своїх машинах там і так далі. А все основна живність іменно тусується в Києві. Вище професійне училище, прикинь. Тут даже хтось навчається, розумієш? Але нікого поки що з якихось працівників я не бачу. Правда, на мапі є якісь челікси? Тут оренда скутера, допомога якась. А, так тут почекай. Тут е- магазин і якась допомога. Що це за допомога? Чорт його знає. А, так тут люди теж можуть заспавнитись. Тут всі різні, ну, з чого почати, наприклад. Для початку потрібно заробити гроші, щоб купити права водія і працювати на більш оплачуємих роботах. Влаштуватись на роботу ви зможете в мерії. Після того, як ви заробите три тисячі сімсот гривень, потрібно буде поїхати в автошколу та здати на права. джі пі ес – основні автошколи. Ви завжди можете відкрити це меню через інтерфейс, увівши команду Help. Прикольно, Олег Юкрейн щось в чат пробує написати. Він, напевно, в шоці, що сюди чувачок приїхав. <laughs> Такий серйозний, заряжений. Ну, що ж і таке буває. Можна Олегу спробувати. Ну, це не Олег, це Олгік. Старина, сідай до мене в тачку, буде до тебе бонус жорсткий. Цікаво, сяде він чи ні? Бо я ж можу його вивести просто і здати на органи, розумієш? Таке теж практикується, тому краще до незнайомців в тачку особо не сідати, тому що вивезуть вас в ліс і буде вам габела. А щоб цієї габели не було, то треба бути максимально обачним і старатися особо сильно не тусуватися в таких місцях, де виловлюють різних пряників, для того, щоб з них трошечки познущатись. Таке теж є, в основному я такого не бачив, але <laughs> я іноді таке робив. <laughs> Я скажу чесно, тому треба бути максимально, максимально обережним. А ти знаєш, Бугаті непогано в дріфт заходить, правда, сюди не пройшов в цю вуличку. Це погано. Міг би розвалити час тачку за двадцять два мільйони. <laughs> Ну, то таке. Так, десь тут у нас по цій вулиці є банк, да. Він тут є, і нам би по-хорошому тут знайти якихось пациків ще, м, щоб комусь передати капусти. Правда, із-за того, що я тому чуваку з вокзала передав е, сто тисяч, то я тепер не можу давати налічкою гроші. Я зможу тепер тільки через банк. А для того, щоб передавати через банк бабки, мені треба насправді е, ту людину привести до банку. От, що є, в принципі, дуже важкенько. Ну, ти знаєш, тут в основному ось такі серйозні пацики сидять, або таксисти. Ну, такси, по таксистам ніколи не зрозуміло, є в нього тачка чи нема, тому що, ну, він таксує. От по чувакам, які працюють на доставки, от по ним зрозуміло точно, тому що на доставки в основному працюють чуваки, які тільки зайшли в гру, і їм більше в основному ніяка робота не відкрита. Тому що чуваки, які працюють уже на таксі, вони а, мають е, там, ну, як мінімум гроші, щоб на права здати. А це вже йо-майо. Диви, яка тут тачка стоїть, да? Vision. Аветер. Це ж вообще з ума зійти, вона стоїть мільйонів сімнадцять. Вона дуже класна, но в мене її, кстати, ні разу і не було. Хотілося би попробувати купити, але а, щоб її купити, мені треба свою продати. А свою я можу продати за двадцять два мільйони, але в мене тут номера, розумієш? Круті. І не хочеться брати і сливати ці номера кудись. Тому, скоріш за все, <laughs> ту тачку я куплю далеко не скоро. Як мінімум, мені треба на шість мільйонів більшечко. Давай попробуємо пацику дати гроші. Ось, о, Антоніна. Антоніна, вітаю вас. Можете сісти до мене в тачку? У мене є для вас подарок. У мене є для вас подарок. Їй трошечки байдуже, як я понімаю. Да, народ, ніколи не думав, що буде досить складно знайти когось, щоб е, дати йому тупо грошеняток. Но це, знаєш, напевно, для кращого. Це говорить про те, що в наступній серії ми зможемо роздати набагато більше грошеняток. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, заходьте в Ukraine Mobile G T A, щоб саме ви могли отримати подарунок. А з вами був Санчелос, і всім пока-пока.